Він холодний, небезпечний та заборонений, але ми не можемо відвести від нього погляд. Чому, коли герой каже «ти моя і нікуди від мене не втечеш», ми не тікаємо, а підтягуємо плед і перегортаємо наступну сторінку? Що з нами не так? Може, ми всі просто не сповна розуму? Або є якісь глибші причини, чому ми так тяжіємо до темної романтики? Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У сьогоднішньому відео я б хотіла розібрати тему темної романтики. Чому ж ми закохуємось в токсичних мудаків? Одразу скажу, що все, що буде висловлено в цьому відео, це моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Це абсолютно нормально. Починаємо. Перед тим, як ми розберемо, чому ж ми закохуємось в токсичних мудаків, пропоную визначити, хто ж вони такі. Отже, класичний набір токсичного героя. Влада та сила. Він контролює ситуацію, він домінує і дуже часто має вплив на інших. Друге – це холодність і недоступність. Чим більше герой відштовхує і є закритим, тим більше героїня і читачки разом з нею хочуть його розгадати. Третє. Ревнощі, що доходять до абсурду. Якщо він навіть не може бачити, як вона стоїть поряд з іншим, отже, він справжній альфа, вважає темна романтика. Наступне – це проблемне минуле, яке пояснює або навіть виправдовує його поведінку. Втратив родину, його зрадили, пережив щось дуже жорстоке або страшне, і тому він поводить себе як кончений. І останнє – це жорстокість до всіх, окрім головної героїні. Якщо він жорсткий до всіх і кожного, але з тобою він завжди м'який і ніжний, як котик, це ж так романтично, правда? Але якщо він грубий з усіма, але не з тобою, це любов чи попередження? Мабуть, найяскравіший приклад такого героя в жанрі темної романтики є Зейд Медовс із циклу «Переслідування Аделіни». Його образ – це класичний токсичний мудак. Він небезпечний, загадковий, є великою загрозою і в той же час єдиним порятунком для головної героїні. Давайте розберемо його детальніше. Зейд є сталкером, тобто переслідувачем Аделіни. Живе за власним кодексом і законами. Він небезпечний, дуже жорстокий, місцями навіть безсердечний і безжальний, але, звісно ж, має щось м'яке в собі, що він приховує. Отже, він абсолютно не дотримується загально прийнятих правил. От він вирішив увірвати в життя Аделіни, і він це зробив, незалежно від того, хотіла вона цього чи ні. Також він дуже одержимий Аделіною. Його любов не ніжна, мила і романтична історія. Ні, це все поглинаюче, жорстоке, Власницьке почуття, яке, безперечно, є токсичним. Ну і, звісно ж, він весь такий холодний, небезпечний і невразливий. Але ось в його житті з'являється єдина слабкість, і це, звісно ж, головна героїня, заради якої він тепер ладен на все. Він грає на страху й підкоренні, він буквально контролює кожен крок і рух Аделіни. Він постійно нею маніпулює. Але читачу здається все одно привабливим. Зей – це типовий персонаж, якби це було в реальному житті, це був би повний жах. Але в книзі це працює. Чому? І я вважаю, що тут є кілька причин. Перш за все, це втілення фантазії про абсолютну владу і безпеку. Так, він переслідувач, звісно, але з іншого боку, він готовий вбити будь-кого, хто тільки б торкнувся Аделіни. Також цей персонаж викликає в нас емоційну бурю. Коли ми читаємо ці книги, то наші почуття знаходяться на межі. І, звісно ж, від цього історія стає більш захопливою. Ну, звісно ж, дарує нам ілюзію того, що персонаж може змінитись заради кохання. Навіть найтемніший герой може стати хорошим, якщо зустріне правильну жінку. Також давайте згадаємо персонажів циклу «Диявольська ніч». Деймон, Кай, Вілл і Майкл. Надзвичайно харизматичні, небезпечні і дуже токсичні. Хлопці, які тримають в страху все місто. Їх називають вершниками, і вони багаті, владні, безкарні і грають за власними правилами. Отже, вершники – це молоді чоловіки, які проходять разом через різні небезпечні ігри і жорстокі випробування, що й формує їхній світогляд. Кожного року вони влаштовують ніч диявола, такий собі хаотичний вечір, коли дозволено абсолютно все. Переслідування, залякування і різні темні ігри, які виходять за межі моралі. Отже, Майкл Кріст, їхній лідер. Він керує цією групою, контролює ситуацію і, звісно ж, ніколи не показує своєї слабкості, поки не з'являється вона, головна героїня першої книги. Другий – Кай Морі, таємничий і харизматичний герой, який так само бере участь у всіх цих іграх, але знову ж таки, звісно ж, змінюється заради головної героїні другої книги. Деймон Торренс – найтемніший і найжорстокіший з них усіх. Він пройшов через найбільші випробування, і його історія є найтрагічнішою, але також він і став найбільшим монстром.
Проте в третій книзі, звісно ж, головна героїня змінює його. Ну і четвертий вершник, Вілл Грейсон III, який, здавалося б, найспокійніший з усіх, найменш небезпечний, але його залежності так само роблять його абсолютно неконтрольованим. Аж до моменту появи головної героїні четвертої книги. Отже, чому ж ці герої токсичні? Перш за все, це абсолютна влада в їхніх руках. Вони можуть зламати життя будь-кому, і їм нічого за це не буде. Друге – контроль над жертвами. Маніпуляції, залякування, ігри на межі виживання – це все їхній стиль. Третє – це нав'язлива увага до головних героїнь. Якщо вершник обирає собі когось, то це не просто любов, це його власність. Ну і останнє – це взаємна руйнівна динаміка. Вони жорстокі не лише до інших, а й один до одного. Але чому ми так сильно їх все одно любимо? Я вважаю, що перш за все нас притягує небезпека, яку випромінюють ці хлопці. Вони не просто погані хлопці, вони стихія, яка захоплює все. І, звісно ж, нам подобається адреналін, який вони в нас викликають. Друге – це банальна боротьба добра і зла, світла і темряви. Вони ж не просто погані, в кожного є якась глибина, мотивація. І, звісно, читаючи, ми дуже сильно хочемо їх виправдати і зрозуміти. Також фантазія про приборкання монстра. Ну, дуже вже ми любимо троп про те, як сильна жінка змушує головного героя змінитись заради неї. Ну і, звісно ж, нам так сильно подобається ця токсична романтика вершників, тому що це гра. Ми розуміємо, що в реальному житті це все було б жахливо і небезпечно, але в книгах вони в нас викликають напругу й емоції. Я б хотіла сьогодні згадати ще одного героя темної романтики, а саме Кроу з циклу «Ґудзики». Класичний архетип холодного, закритого, небезпечного, який приховує якісь таємниці й невидимі шрами. Отже, Кроу – італійський мафіозі, холоднокровний бізнесмен і чоловік, який не терпить жодної слабкості. Він жорстокий, не розкидається емоціями, не розуміє якихось безглуздих страждань. Він володіє всім, навіть людьми, і головна героїня Перл для нього теж угода, а не кохання, ну, принаймні на початку. Ну і його минуле, яке зробило його таким, яким він є, тому що колись він любив і був хорошим, але жорстокість цього світу зробила його таким, який він є. Отже, чому ж він токсичний? Перш за все, він вважає себе господарем людських доль. Він буквально вважає Перл своєю власністю. Тобто, попри те, що він її викрадає в того, хто її купив на аукціоні, І ніби мав би її врятувати. Ні, він вважає її своєю власністю. Він маніпулятор на рівні майстра, оскільки він ніби й не змушує Перл полюбити його, але створює всі обставини для цього. Він все тримає під контролем, навіть власні почуття. Він міг би полюбити, але не буде, тому що такої слабкості він точно собі не допустить. І його любов є жорстокою, тому що навіть коли він все ж таки визнає свої почуття, вони все одно йдуть поряд із владою, домінуванням і контролем. Але чому ж його так люблять читачки? Так, можливо, трошки менше, ніж попередньо згаданих героїв, але все ж таки. І я вважаю, що приваблює в першу чергу в ньому темрява з проблиском світла. Ну, подобається нам читати про таких антигероїв і шукати в них якусь глибину, щось хороше, пролізти через ось цю стіну холодності. Далі, звісно ж, приваблює те, що він небезпечний, але не для головної героїні. Перл стає винятком з правил. Також класичний троп про приборкання монстра. Ну, хочеться нам вірити в те, що жінка змінить його і зробить м'якшим і ніжнішим. Ну і подобається нам читати про те, що він от володіє всім і всіма, але не своїми почуттями. І ось це його падіння в любов стає чимось таким і покаранням, і нагородою водночас. Отже, чому ж нас так приваблює ось ця вся темна романтика? Я вважаю, що перш за все це інстинкти виживання. З давніх часів люди загалом, і жінки зокрема, тяжіли до домінантних чоловіків, які могли б їх захистити. Я вважаю, що в нашій підсвідомості закладено, що сила і владність – це безпека. Он подивімось на країну 404. Для 140 мільйонів людей спрацьовує як тригер виживання те, що герой небезпечний, звісно, але ж він на їхньому боці. Так от і в нас, коли ми читаємо про цих героїв. Друге – це синдром рятівниці. Я його врятую, я його зміню. Ось це, мабуть, найголовніша і найбільша пастка темної романтики. Віра в те, що любов може змінити навіть найбільш зламану людину. Ну, подобається вже нам читати про те, як чоловік пройшов через біль, страждання і випробування, але змінився і став кращим для неї одної. Третє – це емоційні гойдалки, які стають залежністю. Головний герой ігнорує героїню, потім раптово проявляє свою ніжність. В результаті героїня розгублена, але щаслива. І ось це чергування холодності і пристрасті створює ефект залежності. Це як азартна гра. Ти ж ніколи не знаєш, отримаєш зараз ніжність чи холодну стіну. І, звісно, це тримає тебе в постійній напрузі. Ну і останнє, чому, на мою думку, нам так сильно подобається читати про це, Ми розуміємо, що фантазія не дорівнює реальності. Ми розуміємо, що в реальному житті такі стосунки – це жах, тікай, тікай як можна далі. Це небезпечно і дуже токсично. Але коли ми про це читаємо, в цьому ж немає небезпеки. Ми читаємо і отримуємо лише емоційний кайф. Ну окей, токсичні герої спокусливі, цікаві, небезпечні, з цим все ясно. Але що не так з хорошими хлопцями? Чому вони нас приваблюють в книгах менше? Вони класні, милі, турботливі, але дуже часто залишаються як запасний варіант. І я вважаю, що причина для цього одна. Вони не створюють конфлікту і не тримають нас в напрузі. А як на мене, для художнього тексту напруга є дуже важливою. Напруга – це той елемент художнього тексту, який тримає читача в тонусі і змушує перегортати сторінку за сторінкою. Перше – це емоційне залучення. Чим більше читач відчуває емоційної напруги, тим більше занурюється в історію, переживає, хвилюється і взагалі проходить весь той шлях разом з героєм. Таким чином, не просто читає текст, а повністю занурюється в цю історію. Друге – це рух сюжету. Напруга створює конфлікти, а конфлікти змушують персонажів приймати якісь рішення, таким чином розвиватись і рухати сюжет вперед. Інакше, дуже часто цей сюжет може здаватись таким досить пласким і передбачуваним. І третє – це задоволення від розв'язки. Чим більше випробувань проходить головний герой, тим більше нам хочеться дізнатись, чим же це все закінчиться. Напруга робить фінал емоційно насиченим. І ми або видихаємо з полегшенням, або ще дуже довго відходимо, обдумуючи те, як це все закінчилось. Отже, на мою думку, напруга – це обов'язковий елемент для хорошої художньої книги. А ось ці романи, які я згадала сьогодні, та й багато інших, де в нас токсичні, морально сірі антигерої, це змушує нас, звісно, відчувати цю напругу постійно. Чи можуть такі книги бути небезпечними? Темна романтика – це гра. І тут просто неймовірно важливий нюанс. Якщо ми починаємо переносити цю гру в реальність, тоді це може стати дійсно небезпечним. Ми не повинні романтизувати токсичні і аб'юзивні стосунки в реальному житті. Це може залишатись лише на сторінках книг. Чи нормально читати такі книги взагалі?
Моя думка, так, це абсолютно нормально. Але тільки якщо ви доросла людина, якщо ви свідомі того, що те, що ви читаєте, це вигадка, це фантазії, і воно залишається лише на сторінках книги, ви не переносите це в реальність, не вважаєте, що так може бути нормально і в житті, а сприймаєте це суто як гру, ось ви закрили книгу, і все, у вас в реальному житті цього немає, ви це не толеруєте. Тоді це абсолютно нормально. Якщо доросла людина чітко усвідомлює межу між фантазією і реальністю, то насолоджуватись ось цією темною романтикою – це точно не гірше, ніж дивитись фільми жахів. Тому що ніхто ж не вважає, що після перегляду, я не знаю, «Сяйва» ми побіжимо з сокирою розбиратись зі своїми рідними. Отже, любити токсичних героїв у книгах – це абсолютно нормально. Головне – не переносити це у реальність. А як ви ставитесь до токсичних героїв? Чи подобаються вони вам? Чи є у вас улюблені? Чи ви навпаки абсолютно проти такої літератури? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!